Всім привіт! Сьогодні поговоримо про аскези. Чи працюють аскези, чому працюють і у кого не працюють. Е, насправді мене дуже часто питають, коли особливо в такі дні е, активні, як новолуння, повнолуння, коли енергія дійсно бурлить, її можна відчути з певними діями та ритуалами якісь зміни і реально запустити якусь енергію нову в своє життя. Е, саме в цей час дуже багато людей задаються питаннями. Чи можна починати аскезу, чи можна починати якісь там такі ритуали на обмеження себе заради багатства. І насправді заради здійснення бажань є дуже багато попсових трендових методів, які я читаю і натрапляю на них повсюди в інтернеті, які, власне, ведуть до того, що ти маєш від чогось відмовитися заради отримання в майбутньому, в установлений тобою срок, певний бонус, приз у вигляді здійснення свого бажання. І тут насправді виникає дуже багато спірних питань, і я, звичайно, зіштовхуючись з відповідями на ці питання, завжди так дуже акуратно стараюсь відповісти про аскезу. Але сьогодні мені дійсно хочеться розкрити цю тему повноцінно. Адже аскези самі по собі противоречать тому, для чого ми народилися в цьому світі. Ми прийшли сюди для того, аби в даній реінкарнації виконати певну свою місію максимально через задоволення від життя, особливо жінки. Оскільки чоловікам часто місія йде через певні перешкоди, які вони мають проходити, і більш таким силовим тяжким методом. У жінок, навпаки, жінка створена для того, аби через максимум своїх відчуттів, через прокачку своїх відчуттів, в розслабленні отримувати від життя певні уроки, з якими вона виконує свою місію. Тому глобально аскеза являється насиллям над не тільки долею, а й просто над конкретно організмом нашим, який прийшов нам як певна наша така, наше таке місце на землі, так, наш організм, ми втілюємося в певному тілі, так, і за цим тілом потрібно турбуватися. І, власне, на тілесному рівні ми отримуємо задоволення від елементарних речей, від їжі, від певних звичок в нашому житті, хтось від спорту, хтось від природи, хтось від свіжого повітря. І принцип аскези – це відмова від того, що приносить нам задоволення. Тобто, по факту, ми відмовляємося від того, заради чого ми прийшли. Ми дуже довго шукали, повірте, багато людей не знають, від чого вони отримують задоволення. І, власне, ми, люди, які знають, наприклад, вже від чого вони отримують задоволення, свідомо маємо відмовитися від цього задоволення А інші шукають цей час, від чого їм взагалі отримати задоволення, вони загублені. Люди, які знайшли свій кайф в житті, мають від нього добровільно відмовитись і е, сказати чітко Всесвіту, що я відмовляюсь від цього заради чогось. Це апріорі, ну, це апріорі насилля долі, тому що Всесвіт дає нам ці задоволення вже як бонуси, як підказки на шляху до того, чи йдемо ми в правильному напрямку. Грубо кажучи, все, що йде нам, обставини складаються добре, ми отримуємо задоволення від процесу, це означає, що ми йдемо в правильному напрямку. Коли ми самі відмовляємося, обмежуємо себе, ми по факту зациклюємося на чомусь, що, можливо, і втратить скоро свою цінність. Дуже часто є приклади таких аскез. Я відмовляюся від кави як від напитку, який безмежно задоволення мені приносить, заради через три місяці покупки омріяного авто. І тут е, цікаво, те, що людина в цей момент е, відмовляється від кави, напряму навіть не пов'язано з покупкою авто. І е, авто дійсно може прийти за три місяці. Чи було це пов'язано з кавою? Ні. Я вважаю більше самодисципліною і концентрацією на своїй цілі, оскільки за ці три місяці, в момент, коли людина хоче каву, вона концентрувалась на тому, що вона хоче авто більше. І весь фокус уваги йшов як автозаміна. Заміна процесу отримання задоволення на процес завойовування цілі. І це просто розподілення енергії. Тобто ми момент енергії, від якої ми в розслабленні, фокусуємо на таких зовсім чоловічих, чітких, якщо говоримо про жінок, так, і таких напружених вібраціях для того, аби досягти цілі. Чоловіки, які беруть аскезу, і, до речі, по статистиці це значно менша кількість чоловіків, аніж жінок беруть аскезу, тому що, власне, чоловіки по природі своїй, навіть психологічно відмовлятися від задоволення, це не в їх природі. В них і так дуже багато чого йде в напруженні, а відмова від задоволення – це відмова від розслабленості, тобто це додаткове напруження. І ось для е, досягнення певної цілі ми Всесвіту ніби даємо наш готовий договір, не знаючи, чи Всесвіт на нього, е, ну типу, ми заставляємо реалізуватися цю ціль. Ми не знаємо, чи це авто принесе нам щастя, чи воно буде безпечним, чи воно буде, чи це саме те найкраще авто, на яке нас Всесвіт готує на покупку цього в житті. Ми взагалі, в принципі, не знаємо, яким сценарієм долі через покупки задоволення ми йдемо. Але ми вже на шляху першого мінімального задоволення, яке нам доступне, відмовляємося від нього заради чогось більшого. Це як принцип, що краще – синиця в руці чи журавель в небі. І це принцип аскези. Він саме так і працює. Тому що тут, в першу чергу, Це, ще раз наголошу, моя думка, ви можете бути з нею незгідними, і я навіть буду рада почути ваші аргументи в коментарях, або якщо ви згідні, підтвердіть. Ем, згадайте, будь ласка, те, той стан, якщо хтось брав аскезу, що це за стан в моменті? Це так само, як заставляти себе йти в спортзал. І багато хто зі мною погодиться, що так, спортзал дає результати, але якщо ти не кайфуєш від процесу, ти втрачаєш безліч енергії на концентрацію, самодисципліну, ти напружуєш своє тіло. І ще раз нагадаю, заходячи в еру Водолія, куди ми зараз потрапляємо з вами, ми йдемо за новими правилами. І ера Водолія не дає а, взагалі такого, знаєте, легкого процвітання людям, які апріорі завжди в напруженні. Вона вчить нас підходити через розслабленість, через потік, через медитації, без прив'язок до матеріальних людей, як і до відносин, і до людей взагалі, і без прив'язок до матеріальних речей, в першу чергу зараз, якщо говоримо про аскезу. Тому ця ера вчить нас бути е, такими гнучкими, плавними, в розслабленні. Людина гнучкою не може бути, коли займається тільки силовими видами спорту. І тут, власне, про те, що людина заради результату готова страждати. Чому все ж таки тоді аскези у когось спрацьовують і хтось дійсно вірить, що тільки із-за того, що відмовився від кави, отримує автомобіль? Справа в тому, що ми, суспільство, виховане на, я вже записувала тут відео про казки, на е, принципах страждання. Релігія, в принципі, теж нас вчить тому, що потрібно потерпіти, постраждати заради якогось бонусу в кінці. Е, і саме тому е, для нас органічно приймати такі е, ритуали, способи в житті е, реалізації своїх цілей, які йдуть через навантаження, через терпіння, через перешкоди. Е, Грубо кажучи, ми всюди у, і у казках бачимо, і у фільмах, нам наші батьки приклади показували, нам суспільство дає приклади, що через важку працю, через обмеження, через потерпіти треба йти до своїх цілей. І якщо в самому корені цього питання зрозуміти, що людина народилась не для того в житті, аби страждати і обмежувати себе, що для цього у нас є сценарій долі, де показують нам певні обмеження, через певні перешкоди ми і так ідемо, додавати собі ще додаткових перешкод і по факту неприємних емоцій навіть на короткий час, це не просто насилля, це такий вже спосіб мислення. І повірте, інакші тоді способи, якщо ви тільки цими користуєтесь, по-інакшому блага не зможуть приходити до вас. Тобто це саме той сценарій, який задає тенденцію, що тільки через біль ти отримуєш задоволення.
Це такий ж самий підхід, як до того, як жінки народжують дітей. Хтось народжує, і ми поколіннями привикли чути, що тільки через біль, але є випадки тих людей нової ери, які навчилися через медитації, дихання, практики все ж таки проходити цей процес дуже усвідомлено і значно легше. А по факту отримувати теж е, свою ціль, так? Народити дитину. І способи будь-якої досягнення цілі є різними, і кожен здатний обирати для себе найкращий. І якщо вийти із такої, такого травматичного сценарію вам важко, то тоді аскеза буде працювати. Якщо е, все ж таки йти за правилами нової ери і рухатися максимально органічно і гармонійно для вашого тіла, і ментального, і фізичного, то відмова в задоволенні через форму аскези е, є неправильним шляхом, не найбільш благополучним шляхом, скажімо так, для досягнення цілі. І тут найважливіше, що хочеться так підсумувати у цьому відео, що насправді кожен вибирає для себе спосіб, кожен вибирає для себе шлях, але домовитись Всесвітом можна навіть по принципу такого більш легкого способу контракту з Всесвітом. Впевнена, що ви десь чули про такий спосіб домовленості з Всесвітом про реалізацію своїх бажань. Коли ви не зовсім плануєте, тому що я теж не дуже люблю такі чіткі плани, які там в карті бажань. От я хочу конкретно це, конкретно цього року. Коли ви прописуєте на папері від свого імені такий повноцінний контракт, це не бартерний контракт, це не купля-продаж, це не страждання, це не контракт рабства заради чогось. Це контракт, в якому ви з вдячністю за попередній період е, взагалі свого життя пишете спочатку вдячність Всесвіту за попередні всі е, такі справи, які вам вдалося зробити разом, за всі бонуси, які Всесвіт вам давав, і домовляєтеся з ним, що цей рік найблагополучнішим е, способом я б хотіла отримати авто, яке дійсно буде найкраще і найбезпечніше для мене. І Всесвіт дійсно дасть вам авто. Зрозуміло, що ви постійно тримаєте образ авто. Зрозуміло, що приходити в салон і сідати в авто вашої мрії – це наповнення певною вібрацією. Повірте, ви не зможете отримати авто вищого і більш масштабнішого рівня, аніж є зараз у вашій енергетиці вібрація конкретна, зараз конкретний вид вібрацій. Тому, покращуючи себе, апгрейдячи себе, додаючи собі задоволень, навчившись діяти в новій ері, можна просто прописувати домовленість, контракт з Всесвітом З вдячністю про попередній період, що домовляюсь довіряти Всесвіту в двадцять четвертому році. І маю надію отримати найкраще і найбезпечніше авто, яке тільки я можу по максимуму цього року. А далі тримайте собі візуалізацію авто своєї мрії. Далі працюйте в напрямку своєї мрії. І я б сказала, навіть забудьте про свою мрію, тому що Всесвіт інколи може вас здивувати більш масштабнішими, більш цікавішими історіями, аніж ми самі можемо собі дати, вигадати чи організувати. І точно не через страждання. Точно це можливо також через шлях просто розслаблення. Але пам'ятайте, що фокус на своїй мрії, такий, коли ми кожен день в одну і ту саму точку доноримо енергію, послаблює нас в цілому енергетично і заповнює це поле настільки, що там вже немає вільного місця, аби ця мрія реалізувалася і туди прийшла енергія іззовні, тобто конкретне авто. Тож домовилися з Всесвітом. Найкраще це робити в день свого народження, бо це ваш солярний рік, справжній, так, коли ваш новий рік починається. Домовляйтеся з собою, з Всесвітом, формулюйте, як вам зручно. Хтось домовляється з Богом, хтось з Всесвітом, хтось зі своїм вищим я. Формулюйте для себе найкращим способом в таких прикладах, як я озвучила. І відпускайте це бажання, мрію, цю, цю, це, цю автівку. До вас прийде те, що має бути найкраще. Піклуйтеся лише про свій стан. І, власне, наповнюйте його задоволеннями, релаксом. Давайте йому ці бонуси в вигляді щоденної кави, якщо вам подобається кава, та не відмовляйтесь тоді від неї. Ну а для тих, хто все ж таки за аскези, мені дуже цікаві ваші історії. Які ж там приклади все-таки відмови від чого, які, які оці от порівняння, від чого треба відмовитись, заради чого отримання. Це цікаво. Тому що справді, якщо ми вибираємо, ми здатні вибирати будь-який сценарій, ми вибираємо ось цей такий сценарій через терпіння, він теж у багатьох працює. І тому аскези є, існують, і їх застосовують. Єдине, що в цьому відео мені хотілося показати свою позицію і детальніше розповісти, чому я, наприклад, не застосовую аскези. Дякую вам, що дивитесь україномовний контент. Ставте лайк, підписуйтесь та підписуйте своїх друзів на канал. І я завжди чекаю на ваші коментарі, аби подискутувати про ваші особисті історії.